Доброго дня усім. Сьогодні хочу вам розповісти в цьому відео, як розбирати mg-3, також про помилки, які ви можете зробити, коли будете його зворотньо збирати. Ну і нюанси, які потрібно знати при обслуговуванні mg-3. Розборка mg-3 починається з діставання ствола. Щоб його дістати, потрібно флажок подати вперед в цей спосіб, а потім відвести вправо. Але перед тим вам потрібно ще звести затвор. Зараз я вам покажу. Затвор зараз знаходиться якби в нижньому положенні, в сцепленні з стволом. І він не дасть вам витягнути ствола. Для цього вам потрібно його звести. Ви витягуєте його, по суті, з сцеплення зі ствола. Для безпеки поставте собі його на запобіжник. Ось тут є запобіжник. Тільки в такому положенні ви, до речі, можете ставити на запобіжник. Після цього, штовхаючи цей флажок вперед, він підпружинений і в праву сторону на себе. Ось так легко можна дістати ствол. Далі знімаємо ДГК. Він теж тут фіксується ось таким штирем, який потрібно підняти догори, і просто відкручуємо. По суті, так само, як в калаші. Зняли. Тут ще є шайба, вона вже випала. Бачите, вона стоїть ось так, ця шайба легко знімається. Всередині є ще направляюча втулка, ось вона. Зараз ми її дістанемо. Тобто, штовхаючи пальцем її зсередини, дістаємо цю втулку. Спереді ми вже все розібрали, усі частини. Ну і рухаємося дозаду МГ. Зверніть увагу, зараз ваш затвор зведений і пружина зжата. Тобто, щоб зняти приклад, його потрібно назад повернути. Тобто знімаємо запобіжника, притримуємо ручкою сам затвор, щоб він вам, і опускаємо його. Після цього можна спокійно знімати приклад. Зараз я вам покажу, як знімається приклад. Тут є один флажок, який дає вам можливість повністю, бачите, знімати приклад, а є ще інший. Іноді деякі бійці помилково нажимають саме на цей пін, і тоді вони знімають просто сам приклад, не знімаючи пружину. Цього вам робити не потрібно. Нам потрібно саме оцей пін. Нажимаємо, повертаємо проти годинникової стрілки і дістаємо приклад з пружини. Щоб дістати затвор, просто тягнемо за ручку. Бачите, він не вийшов. І ось так дістаємо затвор.
По суті, збірка вже зроблена. В рідких випадках для зручності чистки корпуса МГ можна зняти ще кришку з нижнім подавачем, з механізмом нижнього подавача. Для того, щоб її зняти, вам потрібно її саме ось так звести. Тут є пін, який ви просто легенько пальцем дістаєте, а ось він. І знімаєте кришку з подавача. По суті, в такому вигляді. А, чуть не забув. Щоб зняти ручку затвора, зверніть увагу, вона тут впирається в кінці виступ на корпусі МГ. Для того, щоб її зняти, потрібно саму ручку легенько припіднімати, щоб вона припіднялась і перескочила через цей виступ. Далі. І тоді <clears throat> донизу, і вона легко знімається. Сама ручка затвору. В такому вигляді ми і чистимо МГ. Хочу вам ще розповісти, як розібрати сам затвор МГ, бо часто просто його вам показують і говорять про те, що його розбирати не треба для обслуговування, але іноді це потрібно зробити. Тут немає нічого складного, все максимально просто. Для того, щоб його розібрати, спочатку вам пальцем потрібно ось цей виступаючий такий штир запхати всередину. Ось він тут виходить у вас з тильної сторони, і ви його тягнете собі максимально на себе. Обов'язково також вам треба відвести ролики на головки затвора, і це вам дасть можливість ось так провернути корпус проти годинникової стрілки, бачите? І тягнете на себе. Тобто ви вже роз'єднали на дві частини сам затвор. Далі ви дістаєте сам бойок. В такому корпусі бойок знаходиться. Зараз ми його розділимо. Ось. І це такий, як скажімо, екструдер для гільз. Тобто цей самий штир б'є по ньому, і гільза вилітає з затвора. Ось так. Далі, щоб вам розібрати ось цю частину повністю, на цей пін, на цей болт можна нажимати, він підпружинений. Ось нажимаючи його всередину, цей штир ви подаєте далі вперед на максимально і дістаєте. Зараз я не знаю, чи покажу, там є ще пружина. Опа. Отам всередину пружину вставляється з тим болтом. І все дістаєте в цю сторону. Ось. Це повністю розібраний затвор в mg-3. Тобто, як бачите, нічого складного нема. Можете тоді собі почистити і середину.
Почистити такі місця. Найбільше забруднюються саме ці місця під роликами затвору. Ну і збирайте в зворотньому порядку. Тобто берете, вставляєте цей штир всередину, витягуєте його трішки вперед. Так, пружинка. Так, вставили. Раз. Обов'язково розводимо ролики. Раз. І штовхаємо далі штир, щоб він вийшов. І все. Збірка зроблена. Ще декілька слів, на що вам слід звернути увагу при обслуговуванні МГ, особливо коли ви багато з нього вже відстріляєте. Це саме на оці механізми, на втулку, направляючу ствола на цю шайбу і на ось цю частину корпуса МГ, ось на це місце. Тут буде появлятися мідний наліт в цьому місці. Так само це буде появлятися він тут, на втулці і всередині шайби. Навіть можете побачити, після чистки тут трішки залишилось мідного нальоту, але це не страшно, це не буде впливати. Але якщо ви не будете щищати цей мідний наліт, його тут появиться дуже багато. І в цьому МГ саме і була така проблема, що він перестав перезаряджатись, тому що ця втулка почала клинити від цього мідного нальоту МГ. Так що звертайте на це увагу. Щищати його тоді буде потрібно просто шкрябаючи мультитулом і знімаючи цей мідний наліт, вам більше тоді нічого не допоможе. Тому що МГ не працює як кулемет Калашникова, тут немає газової камери, поршня на затворі. Тобто тут зовсім інший є принцип роботи. Він працює на короткому ходу ствола після пострілу. Пізніше я вам ще це продемонструю. Збірка МГ відбувається в зворотньому порядку. Я вам її покажу і покажу також розповсюджену помилку, яку роблять новачки, і потім не знають, як це вирішити, і можуть навіть пошкодити МГ.
Починаємо з втулки ствола. Зверніть увагу на цей паз. Він вставляється однією стороною, цю втулку потрібно. Хоча можете і неправильно вставити, вона вставляється саме так. З другої сторони на втулці є такий, бачите, якби виріз. Це якраз зроблено для ствола, тому що ствол у вас вставляється під кутом з цієї сторони. Тобто вам така маленька підсказка. Просто достатньо дивитись на оцей виріз, навіть не заглядаючи, о, бачите, я зараз не попав. О. Тепер він зайшов на своє місце. Після цього ставимо шайбу і закручуємо ДГК. Закручуємо до самого опора. Закрутили, бачите, закрутили до опора, але цей шплінт не став на своє місце і трішки назад. Ось. Тоді це все правильно зроблено. Після цього беремо ствол, вставили. І тепер найбільш розповсюджена помилка, коли новачки забувають ставити ручку затвора, беруть сам затвор і вставляють затвор. Зараз я вам покажу, що відбувається. От ви ставили затвор, зрозуміли свою помилку, пробуєте його дістати, а цього вже зробити ви не можете. Молотком тут стукати не потрібно, вам нічого, до речі, не поможе, навіть нажимаючи ось так затвор. Вам тепер що потрібно зробити? По суті, імітувати постріл з mg-3. Вам потрібно зворотньо зняти ДГК. Знімаємо ДГК з цією шайбою. Ставимо його вертикально. Можете скористатися цією самою ручкою затвора. Ставимо, впираємо її в направляючу втулку і нажимаємо. Бачите, ствол підпружинений, тобто я, нажимаючи на ствол, від'єднав сам затвор і він пішов дозаду. Так що ось такий спосіб, якщо ви допустились такої помилки, дуже легко дістати затвор, коли ви пропустили саму ручку затвору. Продовжуємо збірку МГ. Я зараз покажу, як правильно ручку затвора вставляти. Заводимо її ось так до упора. В кінці, якщо бачите, тут є всередині насправді направляючі такі з двох сторін. І в кінці затвора, бачите, можна побачити таке розширення. Ви маєте з цієї сторони нормально попасти. Ось я вам ще раз покажу. Тобто до опору тягнете на себе, потім праворуч та й ліворуч. Раз.
Ми їх зараз вставили і далі трішки-трішки ручкою тягнемо догори, щоб перескочити цей виступ і вперед. Все дуже просто, легко. Після цього вставляємо затвор, нажали на спусковий гачок, беремо пружину і приклад. Ось цей спосіб. Раз. Ну і залишаємо. Так, залишилась нам лише кришка МГ і нижня частина подавача. Вставляємо їх в свої пази, скажімо так, простіше спочатку ставити. Вставляємо кришку, піднімаємо це обов'язково на 90 градусів. Беремо болт. Бачите, він тут з однієї сторони зрізаний, і тут є теж такий зріз на рамі МГ. Ось ми вставляємо. І головне нам попасти. Вставляємо. О, все готово. Опускаємо. Закриваємо кришку. Можете перевірити, чи ви все зібрали. Звести, перевірити, поставити на запобіжник, перевірити, чи у вас працює запобіжник. Все в мене працює. Притримуючи сам затвор і відпускаючи його, все працює. І ще пару слів про сошки МГ. Щоб їх зняти, тут є теж такий підпружинений болт. Нажимаючи його, донизу йдуть сошки і ось так дістаєте. Якщо б вам було потрібно стріляти по повітряних цілях, ви можете переставити сошки і нижче. Ось. Умовно і в цьому положенні, та, якщо б вам треба було більше маневрувати саме МГ. Але переважно ми стріляємо по ворожій піхоті, так що все залишаємо згори. Це все. <laughs> Хочу на сам кінець сказати ще пару слів про заряджання МГ. Воно тут не складне. Як я це роблю? Я собі зводжу затвор для зручності, ставлю це на запобіжник. Беремо короб з набоями.
За ленту до МГ скажу, вона одноразова, тобто це не є як в покемона, вам її не потрібно, потім вона буде у вас розсипатись. І зверніть увагу, одна сторона неї цільна, а з другої сторони вона не йде цільна. І дуже важливо саме цією стороною не цільною класти донизу. Зараз я вам це продемонструю. В цей спосіб ви ставите перший набій, опускаєте і все. У вас МГ вже готовий до пострілів. Лише знімаємо запобіжника і можете працювати. Так заряджається. Так само, як у вас будуть якісь проблеми з МГ, якісь утикання, повертайте свій затвор на зведене положення, ставте на запобіжник, якщо він не зведений, а десь зупинився або десь утикання. І піднімаючи кришку, не заглядайте одразу всередину, тобто це потрібно робити збоку, ось так. Іноді є такі проблеми, що при підніманні він може звільнитись і зробити постріл, і гільза полетить у вашу сторону, так що такі бувають проблеми. Ну, більше нічого мені тут сказати, все дуже просто. Кінець.